Привіт, підписники мого каналу! Хочу поділитися новою покупочкою. Це пряжа з АТБ. Називається Lady Yarn Baby Honey. Пряжа антиалергенна. Ось видно, і навіть бджілки намальовані. Так, думаю, що це значить, що антиалергенна. Що рекомендує виробник? Все стандартно. Прання не більше, ніж 30 градусів. Також решта показників такі самі, як на будь-якій пряжі. Намалювали рекомендації спиці 3,5. Скажу чесно, як на мене забагато, тому що ниточка ось така, бачите. Ну, я би, щоб полотно було щільніше, я би взяла десь спиці 2,5, а то навіть на резинку і двієчку. Але це на мій погляд. Значить, якщо використовувати спиці 3,5, то в 23 петлях, в 33 рядочках буде 10 см. Ось так, бачите, спробую. Показала камера, чудово. Так, і останній момент. Виробник, звичайно, Турція. У 220 метрах, вірніше, у 100 грам 220 метрів. 100% акрил. Це видно, вона блищить. Блиск на камеру не дуже передається, але така підблискує. Ниточка дуже м'ягенька, видно, що дитяча, колір дуже чудовий. До речі, я бачила, що в них багато саме яскравих кольорів цієї пряжі. І, можливо, вже хтось користувався, має готові роботи або зараз в роботі. Я буду дуже вдячна за ваш досвід, поділіться в коментарях. Особливо цікавлять, чи дійсно співпадають розмір спиць, тому що, ну, я дуже не впевнена, що він сюди підходить. Але це таке. Чекаю на ваші коментарі, лайки, якісь зауваження. Бажаю всім миру та спокою. На все добре.